Система містить набір довідників, які використовуються для підготовки документів. Частина цих довідників є передналаштованою, ці довідники вже сформовані та наповнені даними. Інші довідники мають бути заповнені даними відповідно до діяльності організації до початку роботи в системі. Довідники, які використовуються найчастіше, винесені в окремий модуль «Довідники». Вони згруповані в розділи відповідно до їх використання. Зокрема, в розділі «Продажі і покупки» розміщено довідники «Контрагенти», «Договори» та інші. Але в кожному з модулів є розділ «Довідники», в якому зібрано довідники, що є важливими при роботі саме з цим модулем. Наприклад, в модулі «Банки каса» в розділі «Довідники» розміщено довідники «Банки», «Банки до організацій», довідник валют та їх курсів, довідник типів валют. Деякі з них можуть бути продубльовані в модулі «Довідники». Наприклад, в розділі «Банки каса» бачимо довідник «Банки». Це не інший довідник, а той самий довідник «Банки», який доступний в модулі «Банки каса» в розділі «Довідники». Зверніть увагу, що доступ до довідників «Контрагенти», «Договори», країни, міста, області, населені пункти та райони можливий як з модуля «Довідники» в розділі «Продажі і покупки», так і з модулів «Продажі» чи «Покупки» в розділі «Довідники».